Святковий день, сповнений теплом і добротою, допомагає дітям військових відчути турботу, підтримку та частину казки, якої так не вистачає у важкі часи. Третій рік поспіль для дітей військовослужбовців 86-го батальйону територіальної оборони організовують захід до Дня Святого Миколая.
Ми працюємо на основній сцені з виставами, другий поверх – це інтермедія. В цьому році це «Фея успішних посмішок». Чудномарія – нова вистава про чудників, а діти і є чудниками. Це інша країна, де вирує радість життя і гумор.
Ми, в принципі, кожну виставу робимо за новими стандартами, так би мовити. Ми створюємо нові декорації, нові ляльки, пишемо нову музику. От навіть в нас оригінальні сценарії, які написані спеціально для нашого театру.
День Святого Миколая – це можливість висловити вдячність сім'ям захисників за їхній внесок у захист країни. Турбота про дітей – це ще один спосіб підтримати військових морально, демонструючи, що їхні родини не залишаються без уваги. Нині ляльковий театр переповнений родинами військових 86-го батальйону територіальної оборони.
Ми, ветерани, командування батальйону, робить все, щоб об'єднати нашу дружну родину і сказати, що ми пам'ятаємо ті родини, де загинув їх тато, ті родини, де безвісті зник. Ми завжди знаходимо їм можливість, щоб вони відчули тепло, радість. Діти повинні бути щасливими, дитинство продовжується.
Подарунки і спілкування створюють для дітей атмосферу радості, що знижує рівень напруги і тривоги, допомагаючи їм відчути себе частиною великої родини, яка їх підтримує.
Сьогодні наша організація розлетілася Святими Миколаями по всій Україні. Зранку це більше 500 подарунків на Чорнобаївку. Там є діти, діти, які залишились, діти, які повернулися. Сьогодні ми проводимо дуже гарну акцію. Ми виконуємо функції Святого Миколая на всіх контрольно-пропускних пунктах України з території Польщі і даруємо солодкі подарунки кожній дитині, яка сьогодні повертається в Україну.
Через підтримку та свято дітям показують приклад людяності, взаємопідтримки та віри в добро. У цьому допомагає музика, вистави та інтерактивні розваги.
Взірці, вони вже, умовно кажучи, на рівні світових театральних постановок музичних. Тобто на дітях не треба економити і реально робити їм музику сучасну, дорогу і таку, щоб їм подобалось.
Навіть у складних умовах війни важливо дбати про те, щоб діти залишалися дітьми, мали можливість радіти, мріяти і вірити в дива. Святкові заходи до Дня Святого Миколая допомагають їм не втратити цю частину дитинства. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».